На Одещині з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну зросла кількість порушників державного кордону, до яких тільки вигадок і хитрощів не вдавалися чоловіки, аби незаконно покинути країну та втекти до сусідньої Молдови чи Румунії. Однак завдяки вмілим діям прикордонників усі спроби були попереджені, а порушників затримано. Одне із таких затримань нашій знімальній групі вдалося побачити на власні очі, але про все по порядку. Першочергово ми поїхали знімати сюжет про прикордонників, які вночі посилено несуть службу на кордоні. Поспілкувавшись з начальником одного з відділів Ізмаїльського прикордонного загону, ми отримали інформацію про обстановку на пунктах пропуску.
Ми зараз знаходимося в міжнародному пункті пропуску Табаки. Всі іноземці та громадяни України мають перетинати в пунктах пропуску, визначених постановою Кабінету міністрів, і безпосередньо в правовому полі перетинати державний кордон.
Навантаження на пункти пропуску з початку повномасштабного вторгнення збільшилося в рази, розповідає Руслан.
Навантаження в рази збільшилося на пункти пропуску. Ну, зараз уже на даний час навантаження зменшується, тому що люди вже усвідомлюють, яким чином перетинати і на яких законних підставах.
Разом з Русланом відправляємося подивитися на роботу прикордонних нарядів.
Їдемо безпосередньо на державний кордон. Подивимося, як несуть службу прикордонні наряди мої. І заодно й перевіримо.
Поки їдемо, розпитуємо про те, як змінилася служба прикордонників з початку війни.
Загалом служба змінилася в посиленні охорони кордону. Військовослужбовці моєго відділу несуть службу цілодобово і вдень, і вночі. Для особового складу, звісно, в нічний час важче службу нести, але загалом нам допомагають технічні засоби охорони кордону. Це тепловізори, ночники, за допомогою яких і підвищується ефективність затримань.
Найчастіше порушниками кордону стають або чоловіки призовного віку, які намагаються ухилитися від мобілізації, або місцеві жителі, які хочуть працевлаштуватися в країнах Євросоюзу. Руслан згадує найяскравіші випадки затримання.
У нас було велике затримання, одноразово зразу затримали 61 особу. І другий випадок, пам'ятаю, це священник перевозив надавав допомогу в порушенні державного кордону. Перевозив три особи, де був затриманий нашим прикордонним нарядом. Ну і в подальшому вже налажувалося. Вибачаюсь. Да.
На якому знакі затримання у нас? На 57-му. Зрозумів. Тут у нас якраз і затримання. Можемо прослідувати і більш детально поспілкуватися з порушниками.
Порушниками виявилися двоє молодиків призовного віку. У пошуках кращого життя і роботи вони намагалися втекти до сусідньої Молдови.
Чому ви порушили кордон?
Работы нету.
Денег заработать хотелось.
І куди прямували?
В Молдову. А там уже как получится.
За спробу незаконного перетину державного кордону молодиків чекає покарання. До того ж, інформацію про них передадуть військкомату за місцем їх проживання. Інспектор-кінолог Роман разом зі службовою собакою Беккі вже неодноразово бере участь у затриманні порушників. Каже, при виді цієї собаки порушники одразу зупиняються.
Так, доводилося затримати порушників, але я її не використовував, бо при команді «Стій» буду застосована службова собака, як правило, порушники зупиняються.
Розшукову собаку Беккі Роман отримав від держави. Усьому навчив її сам. Вона стала улюбленицею в його родині. По завершенню службової діяльності Беккі Роман планує забрати її додому.
Ще з дитинства я мріяв завести німецьку вівчарку. І коли прийшов служити в прикордонники, моя мрія здійснилася. Після закінчення його службового терміну забираю її додому, скоріш за все, бо друзів не кидають.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.